До суспільно корисних робіт за проектом «Армія відновлення», що на Донеччині працює уже більше року, долучилися триста двадцять сім українців. Тепер громадяни, що працюють за цією програмою, отримуватимуть збільшену заробітну плату. Відповідна постанова набула чинності тридцять першого жовтня.
Оплата праці за суспільно корисні роботи не може перебільшувати півтора розміру мінімальної заробітної плати. Тобто це на даний момент десять тисяч п'ятдесят гривень. І ця сума буде збільшуватися з тим, як буде збільшуватися мінімальна заробітна плата.
До суспільно корисних робіт залучені усі територіальні громади, які обслуговуються Покровським міським центром зайнятості.
Це можуть бути розвантажувально-завантажувальні роботи, ем, ремонтно-будівельні, може бути заготівля дров для опального, опалювального сезону, надання допомоги населенню, насамперед це людям похилого віку, дітям, інвалідам, хворим. І треба сказати, що людина, яка займається суспільно корисними роботами, вона не втрачає статусу безробітного.
Директорка Покровського міського центру зайнятості зазначила, у період залучення до зазначеного виду робіт за особою зберігається статус безробітного.
І вона отримує заробітну плату за місяць, який вона відпрацювала. Кількість періодів, в яких може залучатися ця людина, не обмежена. Тобто може і місяць, і два, і три, і більше людина приймати участь в суспільно корисних роботах.
Долучитися до суспільно корисних робіт можуть безробітні, застраховані внутрішньо переміщені особи, які не мають статусу безробітного, але заробітна плата їм також буде нараховуватися з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття.